Спорт одяг, перший плюс другий сорт, 10 кг, 1,95€ за кілограм. Починаємо з такої кофти цікавої. Далі від Капи оригінальні штани і на флісі. Вони йдуть такого більшого, це є такі капрі, бріджі. Далі в нас така гарна кофточка. Потім ще одна, і вона йде на невеликому такому флісі, ельочка. Далі в нас така вкорочена гарна. Це яка гарна. І вона, це яка гарна. Далі така гарна на замочку. Ой, ця дуже гарна. Чемпіону, і вона йде на флісочці. Далі такі. Це комбінезончик такий, ну він йде легенький. Далі в нас йде така капюшоном гарний батничок. Далі в нас така кофта гарна. Далі біла. Далі у нас теж дуже гарний. Це в нас другий вже XL. Далі в нас дуже гарна в полосочку кофточка. Червоні. Такі гарні теж. Вон такі гарні. Далі на флісочці така гарна. Така теж вона йде в полосочку. Ще така, це йде така коротша, гарного такого кольору. Далі червоні. Гарні. Червоні. А це навіть костюм, тому що тут йде і така кофточка до нього. Далі ми бачимо таку кофточку. Ще в нас іде лосінки. І ще такі від Nike. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.